Слідуючий акційний декорчик від Haro в колекції 300. Oak Eleganza Antique Grey. Ось такий красунчик. З тисненням. Ціна 900 гривень за квадратний метр на сьогоднішній день. Знижка на нього ж 20%, так, 1130 стоїть. Отак от. Люблю такі варіанти, звісно. Такий, ну, однорідний, клас, класика. Класика. Нічого лишнього, нічого наляпистого. От, гарний. От кому треба сірі відтіночки. Дуже гарно, з білими дверима і так далі. Контрастик такий. Слідуючий варіант. Слідуючий декор Elm Vario Authentic Soft. І фасочка виділена, і тут такий рисунок розтягнутий. Дуже схоже на Select, якщо ми беремо паркет. Є стиснення в регістр, прорисовочка. На днівному світлі дуже гарно буде видно. 32 клас, 1,98 метра квадратних упаковочки. От так от він виглядає. Акційна ціна зі знижкою 20% 900 гривень за метр квадратний. Так, це у нас Oak Flavia Puro. Він не такий, він, отакий він десь насправді. 32 клас, а це 5. Haro. Акційна ціна. Потом скажу. Нагадаю, що у нас 20 метрів квадратних доставка по місту Дніпро безкоштовна. При замовленні всієї продукції Haro, там ще багато відтіночків. Так що отак от. Ну, дуже гарний. Напівматова поверхня, він от як справжня шліфована доска. Такий от, взагалі не напряжний. Під селекцію натур. От що мені подобається в Haro, що вони, ну, от не виділуються. Вони просто роблять максимально реалістичну подачу. І останній декорчик зі знижкою 20% від Haro колекції 300. Oak Portland Natur. От камера, от зараза, от подаріть мені нормальний телефон, йок макальок, а? Він не такий красний, як його малюють. Тиснення в регістр, 32 клас, 8 мм. Так що звертаємося. Кількість акційного товару обмежена. Па-па.